Вітаю, друзі! Ну, ви знаєте мою любов до блондинистого дерева, тож сьогодні покажу вам свій варіант. Що таке блондинисте дерево? Це таке дерево, що має ефект дерева, що вигоріло на сонці. Дуже популярно саме в скандинавському стилі. І теплоту, до речі, ви можете регулювати самостійно. А фарбую я шафу від того ж скандинавського бренду, шведський бренд Ikea. Шафа називається, система навіть, називається Ivar, вона виготовляється з натурального дерева і можна робити різноманітні конструкції. От як ви бачите зараз в магазині, все це дерево таке трошки і, або і не трошки жовте. Мені це не дуже підходить, але сама ідея, що я можу перетворити те, що я хочу, мене дуже радує. Я обираю дві шафи ось такого формату, кабінет з такими дверцятами. До речі, подивіться, навіть на сайті можна побачити, що вони теж його пофарбували, але залишили оцей малюнок дерева. І це саме те, до чого я йду. Мені підходить саме цей розмір, тобто беру їх дві і беру ще одну ось таку з розсувними дверцятами. Мені теж вона підходить, тобто вона одного розміру, просто трошки коротша, нижча. Я б дуже хотіла її замінити на іншу шафу, не шафу, а таку теж частину цієї шафи, ось такого плану. Але, на жаль, якщо зібрати ось цю і дві попередні кабінети, то буде дуже високо для мене. У мене не така висок, висока стеля. От ви бачите тут, бачите, їх аж дві поряд поставили. Правда, пофарбувала в такий червоний колір, але виглядає це, правда, теж дуже красиво.
Ось таким чином приблизно виглядає макет. Такий макет можна зробити на сайті Ikea. Нічого складного, і мені дуже подобається.
Потрібна звичайна фарба для, для фарбування стін на основі води і лак з матовим фінішем. Ну і, звичайно, там набір звичайних синтетичних пензлів. Але до цього обов'язково треба зробити тести.
Так, ну ось, це перший тест. Перший, другий, третій. Тут я додала чорного кольору більше, тут зовсім трошки, тут нічого. Але ось тут додала, розбавила більше, а ось тут два шари. Зупиняюсь на ось цьому. Перший шар один фарби, чотири води. І потім висихаю і додаю другий шар. Я думаю, що це найкращий варіант. п'ятдесят мілілітрів фарби.
І двісті мілілітрів води.
Перемішую воду з фарбою до такого дисперсного чудового стану, стану білого молока, і починаю покривати свою деревину. Деревина має бути не оброблена, і бажано, щоб ваші майбутні меблі були все ж таки в розібраному стані. Якщо ви щось перероблюєте, то треба спочатку зняти стару фарбу, старий лак з старих меблів. Ну і, звичайно, що зручно саме робити це в моменті, коли розібрані меблі, тому що, ну, ця фарба, вона тече, бо вона дуже рідка. Але все можна вимити, бо основа все ж таки вода. Ну і потім, коли у мене всі ці два шари моєї фарби висохли, я починаю покривати все це лаком. Лак не вимивається, тому треба бути обережним, покрити або підлогу, або стіл, де ви там накладаєте лак, і він вийшли на вулицю, і ось так теж тонким шаром. Тож, кожна деревина у мене оброблена двома шарами фарби з водою. Можна зробити один шар, якщо ви бачите, що вам достатньо того. Я вирішила все ж таки робити більш вибілене дерево. Ну і лак я накладаю також два шари. Хоча ні, накладаю спочатку один шар, він повністю висихає, ну а потім накладаю додатковий шар саме на фронтальні видимі частини, тобто на дверцята і на бокові частини, які от буде видно. Внутрішні сторони залишаю з одним шаром лаку. Я думаю, цього теж достатньо. Лак саме має бути матовий, тому що глянцевий для цього варіанту не підходить.
Я дуже задоволена тим, який колір у мене вийшов. Ну, яка краса. Все пофарбовано, лаком скрито, все висохло. Залишилося всю цю конструкцію зібрати, чим я зараз і займуся.
Збір шафи був дуже простий. Інструкція максимально зрозуміла. І це мій перший досвід збору шафи. І це було дуже швидко, до речі. Єдине, що можу сказати з негативного, це те, що натуральне дерево і шафа – це дуже важко, фізично, непросто, але і з цим я також справилась. Тож подивіться, яка краса. Звичайно, що це тільки перша частина, у мене ще чекає дві частини, також фарбування і збір, але вже видно, що з цього вийде щось дуже гарне. Купила ще такі собі два ящики дерев'яні для зберігання. Потрібно, напевно, все ж таки більше, ніж два, але спочатку хай будуть хоча б так. Це, до речі, кануни Хеллоуіна, то у нас такі були прикраси. Ці, до речі, гарбузики я також колись шила.
Ось моя краса. Цей проект тривав три тижні, друзі. І нарешті я зможу розвантажити ось цей кут. Три роки назад ми переїхали отак з коробками. Отак воно все три роки стоїть. Всі мої ці швейні штуки я хочу, хочу, хоч трошки. Не все, все не влізе. Перевантажити в цю шафу. Боже, яка вона прекрасна. Ось так, ось так. Дверцята. Одну полицю я витягнула тут, бо в мене тут такі, може, високі книжки. Вона мені не дуже потрібна. Ну і подивіться, що у нас тут з розеткою. На цій стіні розетка, на цій стіні регулятор світла і регулятор тепла. І, ну, звичайно, що ми цю стіну, я не знаю, як можна так було будувати дім, щоб дві стіни, ну чому не поставити розетку на цю сторону? Тим паче розетка з тієї сторони там є. Щоб одну стіну голу залишити. Ну добре, це не про це зараз. Ці будівельники. Так, в розетку зробили тут отвір. Проходить цей дріт. Ось тут такий теж отвір випилили. Пробач мені, манюня, ну що поробиш? І тепер вона ось так на вулиці буде. І можна ще одну так подовжувач під'єднати. Ну, поки цього достатньо. Тож, зараз буду що робити? Наповнювати цю красу. Я дуже задоволена фінальним результатом. Навіть е, такого не очікувала, що це буде так красиво. Ну що ж, розбираю свій безлад і повертаюся до вас в новому відео. Сподіваюся, що вже трошки більше про шиття. Ну, побачимо, не знаю. Тож, до зустрічі в новому ролику. Бувайте!